Готов? <laughs>
<laughs> Давай.
Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас особлива подія, бо до нас завітав соліст Національного заслуженого академічного танцю України імені Павла Вірського Влад. Ми вдячні йому за те, що він погодився прийняти участь в нашому відео.
Дякую за можливість. Мені дуже приємно поділитися із вами, нашими глядачами, такими моментами, як розбір технічного елемента пістолет зі всіма його нюансами і складнощами.
У цьому відео ми крок за кроком розберемо правильне входження в пістолет, координацію, баланс та всі невеличкі технічні елементи, які потрібно враховувати при тренуванні.
А наприкінці нашого відео я вам продемонструю один із теж досить складних трюкових елементів, який вимагає сильної фізичної підготовки та точності.
Тож залишайтеся з нами, буде технічно, віртуозно та натхненно.
Починаємо. А тепер, коли ми досить гарно розігрілися, можемо потихеньку приступати до наших вправ для підготовки нашого технічного елемента пістолет. І перша із них це у нас будуть піджаті, три піджатих, і четвертий стрибок у нас буде із маленькою формою, як на захід до пістолета. Тобто праву ножку ми будемо викидати в сторону, ліву ми будемо піджимати до себе або наоборот. Це кому яку зручну сторону робити сам пістолет. Або викидати ліву ножку і праву піджимати. Для гарної координації цієї вправи і в майбутньому розвивати свою координацію ми можемо робити по черзі. Це досить крута вправа.
Влад, підкажи, будь ласка, ножку, яку ми будемо піджимати. Ми її піджимаємо вперед коліном або намагаємось п'яткою підстебнути себе.
Спочатку ми будемо себе ми маємо підбивати себе.
Угу.
Тобто, коли ми пригаємо, маємо себе підбити для того, щоб постаратись максимально провиснути в повітрі.
Угу.
От, нога піднімається десь приблизно ось в такому положенні. Ось коли вже сама форма буде.
Угу.
І пізніше трішки покладеться корпус. Але про це згодом.
Тобто ми не намагаємось коліном дотягнутися до грудей, правильно? Ми навпаки намагаємось п'яткою до сідниці.
Ні. П'ятою підбити, да, до сідниці.
Добре. Добре, давай спробуємо.
Зауважте, Влад поки що не піднімав нашу робочу ножку дуже високо. Так? Він робив акцент саме на стрибку.
Так. На стрибку, так. Спочатку це є вправа підготовча, коли ми це напрацьовування, процес напрацьовування стрибка і поступово приходити до форми самого пістолету. Тому все поступово, поступово ми підготовлюємо як і свій стрибок, так і викидання ніг.
Ну а наступна наша вправа буде біля станочку. В чому вона нам допоможе? Наскільки ви вже знаєте, пістолет – це трюк, який робиться в оберті. Так? І звичайного вибросу ножки в сторону нам недостатньо. Бо як не крути, але ножка в нас іде трішечки через ронд. Тому в цьому нам допоможе наш станочок. Пістолет – це стрибок з двох ніг на дві ноги. Обов'язково з шостої в шосту позицію. Тобто починаємо ми стрибочок з шостої позиції і після пістолету ми приходимо так само в шосту позицію. Так? Зараз ми з вами будемо відпрацьовувати саме прихід в шосту позицію. Ми робимо мах правою ножкою, закидаємо її трішечки рондом, проводимо рондом і з цього положення робимо стрибочок і розвертаємося обличчям до станочку. Давайте спробуємо. Робимо гарний мах ногою і намагаємося ножку підняти вище. І раз. Робимо ми тільки для того, щоб зрозуміти, що після ронду ми приходимо на дві ножки. Так?
Після того, як ми гарно пострибали і розігріли своє тіло, приступимо до роботи рук. Цю вправу я дуже сильно люблю. Робимо малесенький препарасьйончик. Ось так. І готуємо наші руки до сильного замаху через низ. От. Коли ми перед самим стрибком ми дивимося перед собою, не міняємо точки. Ми робимо мах через демі-пліньє.
Ось так ми робимо. Раз. Коли ми пригаємо, ми збираємося наверху, тобто ми переводимо точку. Раз. І коли ми вже в піковій точці наверху, складаємось разом з ножками і руками і робимо такий ручками невеликий люфт. Тобто ми робимо раз, пам. Для того, щоб спіймати себе якомога вище в повітрі. Тобто раз, пум. І, що не менш важливо, слідкуємо за нашим приземленням. В ідеалі ми повинні прийти в шосту позицію, ось за нашу спину забігти. Продемонструю. Спину стараємось тримати її в поясниці досить сильно, тому що якщо нас, так би мовити, розхитає, нас кине і нічого не вийде.
І чотири точки, два плеча та два бедра також намагаємось тримати, для того, щоб у нас не було перекосу, правильно?
Саме в моменті самого прыжку, коли наверху.
Так, давай ще разочок. Зараз ми з Владом покажемо вам декілька вправ на наработку пресу, для того, щоб можливість піднімати вашу робочу ножку була більш ефективною.
І легше.
Поїхали.
Як ви замітили, ми робили трішки різні вправи.
Так.
Для початку ми можемо робити з зігнутими колінами, а після хорошого напрацювання або коли ми розігрілися, зробити так, як Вова, з прямими ножками.
Ну що, друзі, ми з вами підготовили наш прес, відпрацювали роботу руками під час стрибку, напрацювали заброс нашої робочої ножки. І вже ми знаємо принцип виконання пістолету з двох ніг на дві ноги. Так? Прийшов час спробувати цей елемент зробити в четверть ножки, але щоб це вже було більш-менш схоже на сам трюковий елемент. Для цього ми стаємо в підготовче положення. Якщо я роблю праву ножку, в мене права ножка попереду, так? Хто робить в ліву сторону? Ліва ножка, звісно.
Права ножка у нас в сторону, ручки відкриті в другу позицію. Ми робимо крок на праву ножку. Крок і стрибочок на дві ножки. Раз. При цьому дивимось ми по ходу руху. Туди, куди ми будемо стрибати пістолет, туди ми й дивимось. Ручки в нас вгорі, вони готові для маху. Так? Далі ми робимо мах руками, різкий мах через низ. Раз. Піднімаємо ручки вгору, при цьому змінюємо точку. Раз. Голова залишається за руками, ні в якому разі не під рукою. Дивимось за руку. І під час цього викидаємо праву ножку вгору. Робимо мах, стрибочок і після ронду приземляємось так само на дві ножки. Голова залишається по ходу руху. Спробуємо це зробити без зупинки, одним рухом поєднати все докупи. Підготовче положення. Крок, мах, приземлення. Ще раз. Поки що ми це робимо без стрибка. Для розуміння штовхання ногами та приходу після пістолета. Якщо ви робите гарний мах руками, то вас автоматично викидає вгору. Да? Бо ми через низ і ось тут закидаємо руку вгору. І ніби рухаємось, стрибаємо за руками. А тепер додамо до цього сам стрибок. Поки що ногу не будемо піднімати високо, але будемо робити, ніби уявляти, що ми її піднімаємо вгору. Так? І приземлення. Ще раз. Після приземлення зупинитися і подивитися, куди ми прийшли. Окей. Далі, для того, щоб зрозуміти, що на одному пістолеті в нас рух не закінчується, ми після приземлення будемо робити відштовхування на наступний пістолет. Але вже не будемо робити пістолет, а просто продовжимо наш стрибок. Так?
Для того, щоб в нас була динаміка для подальшого руху. Це треба відпрацювати настільки чітко, щоб для вас це не було проблемою. Щоб ваша координація почала працювати в правильному русі. Ще раз. Ну а тепер пробуємо підняти праву ніжку вгору, а ліву, як на початку наших вправ, ми підтягуємо під себе і намагаємось підштовхнути себе вгору. Робимо один пістолет і зупиняємось. Бачите, тільки на п'ятий раз в мене більш-менш вийшло зупинитися, бо я вже трішечки розігрівся. Спробуємо ще. Добре. А далі продовжує Влад. Бум! Влад в дії.
Для напрацювання саме нашого пістолета в просуванні я покажу вам маленький препарасьйон в комбінації з нашою попередньою вправою піджатим в повороті. І це особисто для мене є як тренувальна вправа саме для просування. Тобто ми зробимо один пістолет, піджатий пістолет і зупинимося. Покажу. І в процесі зверніть увагу саме на руки, і в моменті, коли у нас пікова точка стрибка, що ми ножку, яку ми викидаємо, чи це права, чи це ліва, ми легенько маємо достати ногою до руки. Саме ногою до руки, не рукою до ноги, а ногою до руки. Показую. Ще раз. Тепер розпочну з пістолету. Вов, я буду пригати на ріжу.
Тобто ми робимо не пістолет підряд, а через піджатий, для того, щоб...
Через піджати для того, щоб напрацювати невелике просування. А з часом.
Да, і щоб нам було легше зрозуміти сам принцип постійного стрибку, так, без зупинки. Ну а зараз настав час спробувати зробити пістолет подряд. Робити ми його будемо, рухаючись по діагональці. Так? І ще один нюанс Влад згадав, і я вам уточню його. Так? Під час того, як ми робимо пістолет, та й взагалі будь-яку техніку, треба не забувати про наше дихання. На даному трюковому елементі ми під час стрибку вгору робимо видих. Під час стрибочку робимо видих. Під час опускання вниз робимо вдох. Да? Вдох, видих. Вдох, видих. Це допоможе вам під час виконання техніки для того, щоб не дуже втомитися та тримати цей баланс, щоб техніка виглядала легко. Так? Пробуємо робити пістолет по діагоналі.
А тепер ми зробимо з вами пістолет по колу, але перш ніж звернемо увагу на деякі речі. Пістолет по діагоналі і пістолет по колу трошки відрізняються. Чим відрізняються? Пістолет по діагоналі ми дивимось просто в одну точку по діагоналі. Пістолет по колу, коли ми робимо, ми повинні обов'язково дивитися по ходу, так як ми робимо його по колу. От.
Ну, десь метр півтора попереду себе дивитися, так?
Да, метра навіть достатньо.
Угу. Скажи, Влад, який найважчий момент проходження кола під час виконання цього трюку?
Найважчий момент в більшості кругової техніки — це третій поворот. В яку б сторону ти не робив, чи на праву, чи на ліву сторону, чи будь то арабський, бедуїнський і так далі. Це завжди, ну, умовно, отут у нас перший поворот, отут у нас перший поворот, тут у нас другий поворот, і ось цей третій, він такий в якійсь мірі самий коварний, він самий найважчий.
Пройдись по колу і покажи, де ця точка.
І цей третій поворот, його частіше трішки зрізають, і вже ось тут ми закінчуємо. Робимо фінальну нашу точку, закінчили наш елемент.
Я попробую продемонструвати це, але знову ж, проходячи всі в круговій техніці, всі повороти, з часом вони, ну, вчишся їх проходити правильно і якимись хитрощами брати, щоб не здавалось, ніби тобі важко це робити. Але це все навик, це все з часом, це все напрацьовується. Спробую вам продемонструвати. Вот.
Це було круто.
Пробуйте. Так, зараз я хочу вам показати такий технічний елемент, як щучку в повороті. Але ми її зараз розбирати з вами не будемо, тому що це зовсім нова історія. Перед тим, як її опановувати, потрібно досить гарно навчитися робити пістолет. Але зараз я вам покажу щучку. Поїхали.
Давай.
Ти наріжеш, так?
Хорошо.
Поїхали.
Сподіваємось, цей розбір був для вас корисним та цікавим. А вже скоро ми підготуємо для вас майстер-клас з виконання таких елементів, як коза, велика коза, коза револьтат та бланш.
Ці елементи – це є основа чоловічої техніки в українському танці. І ми ретельно підготуємо матеріал, щоб ви змогли вдосконалити свої навички.
Точну дату проведення оголосимо трішки пізніше. І для того, щоб нічого не пропустити, підписуйся на наш Telegram-канал. Там всі новини виходять першими.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей! І нехай танець живе у серці!
І нехай танець живе у серці.
Є!
Це можна вставити, це можна вставити.
Точну дату ми узгодимо трішечки пізніше. І для того, щоб нічого не пропустити, підпишись на наш Telegram-канал. Всі новини з'являються там першими.
Ти, коротше, закінчив речення, я вже такий. Тупо так буде.